Вітаю, шановні здобувачі курсу «Економіка змін клімату, тематичні дослідження та найкращі практики в будівництві». Ми розглядаємо сьогодні другу лекцію п'ятого модулю «Дослідження підходів адаптації». Тема лекції – енергоефективність в будівництві як один з основних принципів кліматичної адаптації. Лекція розроблена в рамках проєкту Erasmus+, багаторівнева місцева, національна та регіональна освіта з питань кліматичного обслуговування, адаптації до зміни клімату та пом'якшення наслідків. Виконавиця, кандидат технічних наук, доцент, доцент кафедри технологій захисту навколишнього середовища та охорони праці Київського національного університету будівництва і архітектури Юлія БЕРЕЗНИЦЬКА. План нашої лекції. Перше питання. Поняття енергоефективності будівель. Друге питання. Оцінка різних типів освітлення будівель та енерговитрат. Третє питання. Оцінка втрат тепла в будівлях різного призначення. Четверте питання. Законодавство в сфері енергоефективності. П'яте питання. Сертифікація енергоефективності будівель. Шосте питання. Державна підтримка енергоефективності. Енергоефективність – це ефективне, розсудливе та доцільне використання енергетичних запасів. Це метод застосування меншої кількості енергії для підтримання того ж рівня енергетичного забезпечення будівель або технологічних процесів на виробництві. Енергоефективність веде до скорочення комунальних витрат для країни, заощадження ресурсів, підвищення продуктивності промисловості та конкурентоздатності. Навіть будівництво стає дешевшим та екологічнішим. Сьогодні на промисловий сектор припадає майже 40% річного світового споживання первинних енергоресурсів і приблизно така ж частка світових викидів вуглекислого газу. Прийнято міжнародний стандарт ISO 50001, який врегулює в тому числі енергоефективність. В загальному обсязі кінцевого споживання енергії в державах ЄС частка промисловості становить 28,8%, частка транспорту 31%, сфери послуг 47%. З урахуванням того, що приблизно одна третина обсягу енергоспоживання витрачається на житловий сектор, у 2002 році була прийнята директива Європейського Союзу за енергетичними показниками будівель, де визначаються обов'язкові стандарти енергоефективності будівель.
Енергоефективні технології будівництва спрямовані на зменшення споживання енергії та зниження викидів в атмосферу шляхом використання різноманітних методів енергомодернізації та інших інноваційних рішень. Ці технології допомагають не лише зменшити вплив будівництва на довкілля, але й значно скоротити витрати на опалення і охолодження будівель в майбутньому. Класифікація енергоефективних та екологічно чистих будівель представлена на рисунку 1. Маємо будівлю з нульовим використанням енергії, інтелектуальну будівлю, будівлю сталого потенціалу, розумну будівлю, будівлю з низьким енергоспоживанням, будівлю високих технологій, пасивну будівлю, здорову будівлю та екологічно нейтральну будівлю. Енергоефективні технології будівництва базуються на сучасних методах енергомодернізації, до яких відносяться містобудівельні, об'ємно-планувальні, конструктивні, ізоляційні та інженерні. Ці методи наведені на рисунку 1. Містобудівельні методи включають орієнтацію будівлі за сторонами світу, вітрозахист з боку переважних вітрів, надлишкову інсоляцію південного фасаду будівлі. Об'ємно-планувальні методи включають компактність будинку та функціональне зонування будівлі. Конструктивні методи включають відсутність світлопрозорих частин на північному фасаді будинку і розташування світлопрозорих частин на південному фасаді будинку. Ізоляційні – повне утеплення будинку, фундамент, стіни, дах та інше. І інженерні – система вентиляції з рекуперацією, використання підземних каналів для підігріву або охолодження води та повітря. Сегментом, який найшвидше зростає, є освітлення, тобто 21% всіх проєктів пов'язані з заміною освітлювального обладнання на енергоефективне і з заходами з керування освітленням. Крім них, застосовується управління котлами, підвищення їхньої ефективності та оптимізація їх режимів, впровадження ізоляційних матеріалів, фотогальваніка та інше. На рисунку 3 наведені порівняльні характеристики різних видів ламп для освітлення за своєю енергоефективністю. Для сучасного комунального господарства енергозбереження – це найпрогресивніший шлях подальшого розвитку. Так як сучасна економіка в епоху високого рівня конкуренції не може дозволити такого високого рівня енергоємності як в промисловому секторі, так і в комунальному господарстві, будівництві загалом. Стандарти енергоємності 2020 століття сьогодні є шляхом до банкрутства та дефіциту домашнього бюджету. Тому сьогодні Енергоефективність є необхідним механізмом виживання кожного окремого домогосподарства. На рисунку 4 наведені основні втрати тепла через різні конструкції та елементи будівель. Покращення енергоефективності, як правило, досягається шляхом прийняття більш ефективної технології або виробничого процесу, або шляхом застосування загальноприйнятних способів для зменшення втрат енергії. Ізоляція будинку дозволяє використовувати менше енергії на опалення та охолодження для досягнення і підтримки затишної температури в будівлі. Встановлення світлодіодного освітлення, флуоресцентного освітлення або великих вікон зменшує кількість енергії, потрібної для досягнення такого ж рівня освітленості порівняно зі значними лампами розжарення. Існує багато мотивів для підвищення енергоефективності. Зменшення споживання енергії знижує витрати на енергію та може призвести до заощадження коштів для споживачів, якщо енергозбереження врівноважує будь-які додаткові витрати на впровадження енергоефективних технологій. Зменшення споживання енергії також розглядається як вирішення питання скорочення викидів парникових газів. Згідно з даними Міжнародної енергетичної агенції, підвищення енергоефективності будівель, промислових процесів та транспорту може скоротити енергетичні потреби світу до 2050 року на третину і допомогти контролювати глобальні викиди парникових газів. На рисунку 5 ми бачимо загальну схему використання сонячної енергії для приватних домогосподарств. В Україні в 2017 році був прийнятий закон України про енергоефективність будівель, який визначає правові, соціально-економічні та організаційні засади діяльності в сфері забезпечення енергетичної ефективності будівель і спрямований на зменшення споживання енергії в будівлях. Цей закон визначає основні засади державної політики України в цій сфері, а саме забезпечення належного рівня ефективності будівель відповідно до технічних регламентів, національних стандартів, норм і правил, стимулювання зменшення споживання енергії в будівель, забезпечення скорочення викидів парникових газів в атмосферу, створення умов для залучення інвестицій з метою здійснення заходів із забезпечення підвищення рівня енергетичної ефективності будівель, забезпечення термомодернізації будівель, стимулювання використання відновлюваних джерел енергії, розроблення та реалізація національного плану щодо збільшення кількості будівель з близьким до нульового рівнем споживання енергії. Закон України про енергоефективність будівель визначає поняття мінімальних вимог до енергоефективності.
Мінімальні вимоги до енергетичної ефективності – це сукупність вимог до огороджувальних конструкцій будівель, інженерних систем та їх елементів, в тому числі обладнання, результатом дотримання яких є забезпечення належних умов проживання та або життєдіяльності людей в такій будівлі протягом нормативного строку експлуатації будівлі при нормативно допустимому рівні витрат енергії. Законодавче визначення мінімальних умов до енергоефективності є важливим кроком до подальшого підвищення енергоефективності комунального сектору України. На рисунку 6 наведені загальні тепловитрати в багатоквартирних будинках. Ми можемо бачити, що неутеплений дах призводить до 25% втрат енергії, вікна та скляні конструкції до 20%, неопалювальний підвал 10% енергії, вентиляція та протяги від 10 до 20% енергії, стіни 30-40%, двері квартири та під'їзд 15% і теплоцентраль 20% енергії. Закон України про енергетичну ефективність будівель запровадив обов'язкову сертифікацію енергетичної ефективності з 1 липня 2019 року. Сертифікація енергетичної ефективності є обов'язковою. Перше, для об'єктів будівництва, нового будівництва, реконструкції, капітального ремонту, що за класом наслідків відповідності належать до об'єктів із середнім та значними наслідками, що визначаються відповідно до закону про регулювання містобудівної діяльності. Друге, будівель державної власності з опалювальною площею понад 250 квадратних метрів, які часто відвідують громадяни і в усіх приміщеннях яких розташовані органи державної влади. Третє, будівлі з опалювальною площею понад 250 квадратних метрів, в усіх приміщеннях яких розташовані органи місцевого самоврядування, в разі здійснення ними термомодернізації таких будівель. Четверте, будівель, в яких здійснюється термомодернізація, на яку надається державна підтримка та яка має наслідком досягнення класу енергетичної ефективності будівлі не нижче мінімальних умов до енергетичної ефективності будівлі. Сертифікацію енергетичної ефективності та обстеження інженерних систем будівель має право здійснювати атестований енергоаудитор та атестований фахівець з обстеження інженерних систем. На рисунку 7 наведено загальний вигляд сертифікату енергоефективності будівлі.
Під час проєктування енергоефективної будівлі дотримується декількох основоположних архітектурних і будівельних принципів підвищення енергоефективності. По-перше, оптимальне розташування будівлі відносно сонця, що забезпечує можливість максимального використання сонячної радіації, підвищення до максимального технічно можливого рівня термічного опору світлопрозорих огороджувальних конструкцій, забезпечення необхідної повітряної щільності конструкції будівлі щодо припливу зовнішнього повітря, створення системи вентиляції для подачі свіжого повітря, видалення відпрацьованого повітря, розподілу тепла в приміщенні і організація регенерації тепла вентиляційного повітря, оптимізація архітектурних форм будівлі з урахуванням можливого впливу вітру, збільшення термічного опору огороджувальних конструкцій будівлі, зовнішніх стін, покриттів, перекриттів над неопалювальними підвалами до технічно можливого максимального рівня, зведення до мінімуму кількості теплової провідності, наявної в конструкції теплових мостів. На рисунку 8 наведено модель енергоефективної будівлі, яка включає в себе обов'язковий облік, заміну старого обладнання, комплексну термомодернізацію, модернізацію систем опалення, відновлювальні джерела енергії, енергоощадну поведінку. За кожних з 6 кроків енергоефективності закріплена відповідна відсоткова ставка, яка впливає на енергоефективність такої будівлі. На рисунку 9 наведено механізм державної підтримки енергоефективності в 2015 році. Тут ми бачимо відшкодування суми кредиту 20% на придбання негазових котлів, 30% на придбання енергоефективного обладнання та матеріалів, 40% на придбання енергоефективного обладнання та матеріалів, але більше за 10 тисяч гривень на одну квартиру. Передбачені також обсяги фінансування, охоплення програмою населення та потенціал залучення приватних коштів. На рисунку 10 на наступному слайді представлено модель розподілу щорічних потреб у фінансових ресурсів за 2030 рік, в тому числі державної підтримки, на строк до 2030 року. Ми можемо бачити, скільки може бути передбачено для забезпечення потреб енергоефективності у фінансових ресурсів з державного бюджету.
На цьому ми охопили всі пункти за планом нашої лекції. До зустрічі на наступних лекціях. Дякую за вашу увагу.